Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні в нас нове надходження. Honda C R V дві тисячі двадцять четвертого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном в парі з гібридною установкою. Автомобіль на автоматичній коробці передач на повному приводі. Був пригнаний зі штатів у дві тисячі двадцять п'ятому році та має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас безключовий доступ, чорний шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять сидінь водія, мультикермо, електронна приборна панель, штатна мультимедіа, є карплеї, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Також є люк на автомобілі. Задній ряд сидінь в дуже гарному стані. На автомобіль встановлені вісімнадцять легкосплавні диски на всесезонній резині. Також є парктроники, задній, передній, камера заднього виду, електропривід багажного відділення. Воно дуже просторе. Заявленого пробігу на автомобілі п'ять тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Ціна на даний автомобіль буде складати сорок шість тисяч шістсот дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.